Зіту чуть з надвору, ще видно кипішує. Видно, ще не вспокоїлась. Що тут вони? Максим пеньочок поставив якийсь. Максим тут хазяєчка.
Вон іди на хазяйку дивися, мало в'язали.
Розкорочила все, сука.
Ні, розвернула.
Розвернулась. Сука, блін. Що опять будемо городити? Нарила все. Падлюка. У нас як найхужа погода, так обов'язково помел. Знову будемо годуватись.
Ні, як доща не буде, ми й молоть не будемо.
Ні-ні-ні.
Хай голодні сидять.
<laughs> Да.
Лучшої погоди ще й не придумали.
Ми таку погоду любимо щось. Ляпотиння, чвакотиння, а нам молоть. Все як треба. Так, у нас сьогодні помел. Що я хотів розказати? Конкретно по рецептурі. Кожна торгова марка пише свою рецептуру. Але ж це, як сказати, це база. Від цієї бази тут треба дивитися по сої, наприклад, і по процентові самого преміксу, чи БМВД, в кого що є. Все остальне, ось як у нас, наприклад, ми зернову групу сипемо самі таку, як нам треба, яку ми вважаємо правильною. Тобто ми дивимося сюди, ну, робимо, ну, практично своє. Ось ми насипаємо сою екструдіровану, тут соєвий шрот іде. Премікс ми вимішуємо із соєю, щоб тоді легше було вимішувати.
У нас соя повножирова йде.
Екструдірована.
Ну, не гровер же ж як він там.
Ні, ні, це екструдірована повножирова соя в нас. Зернова група в нас, ми процентне співвідношення вибираємо самі таке, як ми вважаємо, що нужне для нас. Наприклад, кукуруза в нас в даний час йде 40%. І ячмінь із пшениці у нас йде пополам на, ну, процентному співвідношенні. Тобто, виходить десь 15% ячменя і 15% пшениці. Потім ми додаємо екструдіровану сою і премікс. І плюс до всього остального ми додаємо підкислювачі, ось, підкислювач і сорбент. Оце у нас виходить такий комбікорм. Так само ось гроверний мішок, ось рецептура. Ну, ми з цієї рецептури беремо тільки процент преміксу і процент по сої. Все.
Кожен вибирає рецептуру, ну, по зернові, дивиться, як йому краще. І не просто краще, і з тих годів, що я годую свиней, все, що я можу сказати. У мене годів 4, в комбікорм входила 100% тільки сама кукуруза. І свині росли не хуже. Тобто, якщо у вас є кукуруза, або у вас є ячмінь, або пшениця, давайте те, що у вас є. Не дивіться на такі рецепти. Рецепт це дуже хорошо, ну, коли людина ще не в курсі, що давати, це, ну, для начала рецепт це дуже хорошо. Але ж кожен повинен дивитися по-своєму.
Похвали.
Почали ми давати дворик. Що можна сказати? Какашок стало менше, цвіт помінявся, поїдаємось прекрасно. Та група кабанів, що у нас іде на відгодівлю, на заріз, ну, блін, ну, видно результат. <laughs>
Та ну, не дві лопати, а тепер лопата просто.
Лопата по какашках, і результат видно, що, ну, свині ростуть. Так що поки що остаємося ми на дворикові і думаю, що ми на ньому будемо працювати і далі. Кому не жалко, ставимо лайки, підписуємося.
І те, що хвости обрубані, це не означає, що нічого воно не означає. Ставте лайки.
Да, ставимо лайки. Так, ми мішаємо ми поки що лопатою у ванні, за чого? Бетономішалка в нас є, міксера поки в нас немає. В бетономішалці ми сипемо премікс. В бетономішалці премікс вимішується хуже, він дуже пилить. І бетономішалка в нас, ну, практично на 40 літрів. А сюди ми сипемо на 100 кг комбікорму. Нам краще поки що вимішати лопатою. Ми вимішуємо тут і плюс премікс і соя у нас проходять через дробарки.
Дві.
Да, через дві дробарки поки що. І, ну,
Ми тут мішаємо, тоді воно там мішається.
і ще плюс мішки засипаємо.
І плюс ми не просто сипемо премікс, ми мішаємо його зразу з соєю. До сої хорошо прилипає, вона із соєю не пилить.
Щоб менше пилило, да. Да, получається, менше пилить премікс, краще, ну, вимішується і менші потері, ну, пилью премікс, менше вилітає.
І роботи трошки менше.
Да, трошки ми, ну як, воно вже ось перший раз і вже ось практично перемішано. А я його раз-два на кучу переміщаю і виходить, ну, почти змішаний комбікорм. Плюс мелиться, сипеться, вимішується і плюс в мішок.
Мішок, плюс ще ж як даємо, теж воно перемішується все.
Робота пішла.
Аж бульби йдуть.
Ага.
То, що кипить, аж бульби йдуть.
Наколотили ми для супоросу. Получається така у нас смесь, ще не мелена. У нас на супоросний комбікорм йде 25% висівок. Супоросні свиноматки у нас сидять на висівках. Так, результат у нас по кабанах, по гноєві. Ось якщо видно. Не видно. Три какулечки буквально за день. Все. І станок чистий. Так, ось по кожному станкові. Ці ось дві. Дві какульки. Тут так само. Ось. Дві свині. 100 грам какульок. Ось сухо. Узіте повністю. Раз теж какнула. Галя так само, в цих сухо. Ми на гноєві обанкротимося, Максим. <laughs>
Не буде що й поля вдобряти.
Да.
Ну як так?